І Дроб'як. Ну, друга буде у нас серія, ми подивимося до, нарешті до кінця той фільм, який вчора нам погода не дозволила подивитися. Ну і третє питання у нас сьогодні буде художня самодіяльність. У нас є тріо, яке переходить то в квартет, то в квінтет, потім в дует. От, вони вчора репетицію робили до третьої ночі, дуже гарно.
Хто не спав, той чув, що то було.
А хто не спав, то так що передаю слово пану Юркові. Будь ласка.
Дякую дуже. Е, ще раз вітаю вас і е, дуже, дуже дякую за це запрошення до Павлової хати, Павлового подвір'я, до його близьких родичів.
Батарейка заряджена, батарейка, там вже заряджена.
Е, я так чи інакше, я, я обов'язково прочитаю цей вірш «Фото Павло». А, трошки мушу виправити Ростислава, але е, це добре, е, що він згадав ті роки. А, єдине, що цей вірш я насправді написав десь, здається, ще в вісімдесят п'ятому. Тобто трошки він вийшов у книжці «Середмістя», він вийшов у вісімдесят дев'ятому.
А, перепрошую, не знав, так.
Ні, то нема що перепрошувати, це взагалі е, така деталь, яка, е, ну, в якому сенсі вона суттєва? В тому сенсі, що е, з Павлом я познайомився е, саме в тому ж році, в вісімдесят п'ятому. І то було так, було, було е, досить е, е, типово. Тобто, коли людина звертається до фотографа, в наш час це вже трошки ніби е, така справа простіша зробити фотографію. А тоді е, в мене е, якась планувалася одна з перших моїх публікацій в журналі. А, ось мені було двадцять п'ять років, поет-початківець, якого десь там починають потрошки друкувати. І публікація вже готувалася, а редакції завжди потрібна фотознимка автора, тобто потрібна його фотографія. І я на цей момент у Франківську, хоч це моє рідне місто, але я там з відносно небагатьма митцями був знайомий. Серед них був поет Ярослав Довган, який, на жаль, який мав теж сюди приїхати, який не приїде. Але е, він потім став моїм кумом. І Ярослав Довган сказав мені, ну як, якщо тобі треба фото, то ти мусиш звернутися до Павла. І таким чином він мене привів а, і звів мене з Павлом Дроб'яком. І е, Павло десь протягом кількох годин мене мучив фотографуванням. У нього був дуже такий, ну, його друзі, колеги пам'ятають, е, дуже і дуже е, Цікавий характер, таке поєднання такої дуже несміливої людини, такої людини страшенно сором'язливої, я би навіть сказав, людини, яка так встидалася якось а, занадто глибоко входити в вашу душу. От. І в той же час те, що стосувалося його справи, фотографування, е, дуже такий настирливий. Тобто він не хотів залишати після себе поганих робіт. І цей е, якби несміливий чоловік раптом перетворювався на такого тирана, так, який е, тисне і змушує ані ще отак повернутися, і так глянути, і так, і так. От. І е, так почалася ця наша дружба е, з ним. І потім е, ще того ж року я почав писати такі е, портрети, а, віршовані портрети моїх друзів, найближчих друзів франківських, от, серед яких е, одним із перших був теж цей вірш, е, вірш присвячений Павлові і названий «Фото Павло». Ну, власне кажучи, я підозрюю, що це поєднання «Фото Павло», е, що воно таки все-таки мого авторства, скажу так, нескромно. Е, у мене в вісімдесят дев'ятому вийшла друга книжка поезії «Середмістя». Там вперше цей вірш був надрукований, і там, власне, на е, обкладинці є мій е, портрет, який, власне, роботи Павла. От. Але там якось так я невдало виглядаю, що... Ні, насправді я вважаю, що я там вдало виглядаю, але в мене є такі друзі. А, Сашко Ірванець, такий поет, бубабіст, казав мені завжди, що а, це та твоя фотографія, а, на якій тебе бджоли покусали. Якось так. От. І е, відтоді це вважалося, що Павло робить такі фотографії.
После вчерашнего.
<laughs> Ну, десь може і так воно було. Чи легко упіймати застояне повітря провулків, архаїчних, немов дагеротип, коли твоя робітня завалена дровітня, і не виходять очі, а іноді роти. І хто нарешті винен, що з нас такі моделі, що клацає намарне пащека апарат, таким, як наші пискам, не місце у музеї, бо ми не те, що камінь чи дикий виноград.
Та все ж фотографуєш. Ці невиразні більма наповнити душею і зберегти в роках. Яка уважна камера, яка чутлива фільма, просвічують бретельки і вени на руках. Бо ми кудись течемо і минаємо щомиті, а з річкової твані волого світить рінь, коли навколо тьмяно і контури розмиті.
Я.
Потрібен фотоспалах, як блискавка прозрінь.
Напика.
Потрібно трохи солі, щоб очі проявити, щоб нас отут зібрати, немов довкіл стола.
Не таке. Тут
Ще мить і оживемо, не гнути й не кривити, і сохнуть, мов полотна, послання від Павла. А взагалі, е, я думаю, це дуже правильно і справедливо, що бо Павло нас тут зібрав усіх, і що ми будемо, що я ще про нього буду згадувати.
Вибачте, мені.
Е, я страшенно багато навчився від нього. Це не, не виглядало так, що він давав мені якісь уроки, а, а я свідомо приходив отримувати в нього якісь уроки. Просто в цьому спілкуванні він, а, спілкування якого, наприклад, він робив якусь чергову серію портретів там, моїх, чи показував свої роботи з цим диким виноградом, чи камені якісь, чи рінь е, на дні річки. От, такі якісь речі. І е, це не було так, що е, ось ми розмовляємо, якийсь учитель і учень, чи школяр а, з якимось наставником. А це було просто спілкування двох людей, з яких один трохи старший за віком, і в той же час вони досить різними речами займаються, але тут виявляється, що ці речі насправді дуже близькі собі. І я від того часу, від часу знайомства з Павлом і з його роботами, я почав думати про те, що, мабуть, мистецтво фотографії з усіх найближче саме до поезії. От. Тобто, е, якщо намагатися так е, перекласти е, мову поетичних образів мовою якихось е, е, візуальних об'єктів, то найближче буде фотографія. От. І відтоді в моїх творах уже ніби не пов'язане це з Павлом, але в мене з'являється багато образів якоїсь фотографії вже. Мене починає цікавити це мистецтво, і, а, і в моєму романі «дванадцять обручів» е, героєм е, стає, головним героєм є фотограф.
Е, щоправда, він австрієць, е, його звати Карл Йозеф Цумбрунен, але там є такі моменти, які е, ну, я просто писав з Павла. Е, там, там така історія, що цей Карл Йозеф Цумбрунен, наприклад, він, він влітку дуже любить е, з'явитися е, зненацька у Львові і потім піти в Карпати. І от коли я описую е, ці його дні, поки він ходить Карпатами, е, це, це безумовно, це переказ е, якогось моменту нашого спілкування з Павлом. Бо Павло казав мені іноді так, що він от, він коли йде в гори, а, своєю фотокамерою, він не думає, де він буде там спати, він не думає, що він буде їсти, що пити, чи, чи він це десь знайде, чи не знайде. Він йде, куди бачить очі, і робить е, свої речі, так? Те, що він хоче побачити і зробити. От. І це дос-, майже дослівно в цьому образі австрійця, який таким чином теж ішов десь там Карпатами. І е, не тільки це, не тільки проза. Тобто десь приблизно в той самий час я ще написав е, такі е, вірші, це їх, здається, шість або сім всього, е, ну, які так і називаються. Вони називаються фотоетюди. Фотоетюди – це е, переплетіння двох моментів. Тобто мого захоплення тим, що робить Павло, е, знайомство з його роботами фотографічними, і друге – це переживання от нашого з ним міста. Так? Це е, Івано-Франківськ, колишній Станиславів. І е, це такі дні, коли це місто серед літа розчиняється а, в спеці. Ну, ще позавчора була така погода, що воно відповідало е, цим текстам. І це так ніби намагання через е, форму вірша, поетичну форму, е, створити якийсь аналог, якийсь відповідник фотографії. Ну, е, я, я вам трошки ще з е, цього циклу почитаю. Ось, наприклад, етюд серпня. Серпень ще перед нами, я сподіваюся, він буде тепліший, ніж цей вечір сьогодні, хоча і так непогано. Серпень, жарінь розпашілого глека. Жовто спахнули дахи і портали. Книга, яку неуважно гортали, раптом сліпучо заквітла, мов спека.
Серпень, ріка невимовно солодка, плинуть будівлі старої сецесії. Чиста й тонка світляна поволока вкрила дерев полудневі процесії. Серпень, моя невблаганна ідилія, теплого воску олійна держава, вулиця, скрипка, соната, неділя, гостра, як жала, тривожна, тужава. А цей називається «Етюд неспокою». <clears throat> Трава на камені, вона вночі росте у ранах дому. Трава лунка, немов луна, рослинне тіло в кам'яному. І ми так часто не спимо і наслухаємо, допоки нічна трава зітхає, мов нічні озера і затоки, себе вганяючи, мов клин, у ці крихкі тріскучі плити, запасти в усмішки щілин, триматись каменя і жити, хоча б між рейок і коліс, між днями виникне і снами, висока і чиста, ніби ліс, трава, яка прийде за нами. Е... Вуличний етюд. Ну, дякую. Це, напевно, ага. Ну так. Ніч. Вітер то птах, у північний змах, що там за вікнами в сонних домах? Тьмяні жарівки, свічковий сад, тихі водойми таємних кімнат. Риби на стінах безгучно шепочуть, з кранів іржаві потоки хлюпочуть. Отже прийшла кристалічна, тверда, з чорних лісів запізніла вода. Промінь метелика в люстро влетів, місячно вигнуті спини котів. Чаші, чарки, на серветі сервант, погруддя мислителя, може, Кант. Іноді з піни фіранки лице, визирни, ніби чекав я на це. І етюд з воронами. Це вже не літо. Тут з'явився такий мотив пізньої осені, може ранньої зими, грудень. А у Франківську біля катедри на той час був такий фактично дуже популярний пивбар, називався «Ватра». А, і туди він є, да? «Ватра» називається далі, так, я відстав від життя, тобто навпаки, я думав, що його закрили. Але в кожному разі він був популярний, тому що туди нібито привозили калузьке пиво. І Калуське вважалося набагато кращим, ніж Жигулівське, яке варили у Франківську. Етюд з воронами. На цьому світі стільки ірреального. Шукаємо тверду земну основу. Грудневе пиво біля кафедрального. І сірий день мугиче босанову. Відлига, як сльоза, над містом лине. Автобуси приходять і відходять. І в наших кухлях писаної глини колишиться гірка бурштинна подать. Ми так цього тепла затято прагнули, як вимерзле сплетіння винограду. Ворони, ці маленькі чорні ангели, збирають на фронтоні чорну раду, і тане сніг, в якому так намішано пісок і сіль, тяжкі земні мірила. А ми в холодній кухлі тепло дишимо і дивимось, як мають чорні крила.